Сьогоднішній розклад буде на прохання. Будемо гадати для червової дами. У вас буде дорога, і в цій дорозі ви отримаєте якусь новину, яка буде пов'язана з фінансами. Зараз подивимося, що у вас на серці, про що думаєте, що біля вас, що на порозі. Думаєте ви про бубнового чоловіка. Так, на серці. І на серці у вас бубновий чоловік, але, на жаль, цей чоловік з пустими хлопотами вам, він з обманом, цей чоловік для вас. А з вашої сторони навіть, можливо, якісь почуття до цього чоловіка є. Також рядом біля вас є червовий чоловік, можливо, з ним у вас будуть сльози якісь через скандали, а можливо, навіть, що це буде якась неприємна звістка про хворобу цього чоловіка, можливо, гірше, ніж хворобу, але це все відійде. Також у вас будуть розмови за доходи ваші. Скоріш за все, у вас є жінка-начальниця, ви будете обговорювати підвищення зарплати, і це будуть вдалі такі переговори з цією жінкою, ви отримаєте зарплату більше, ніж звичайно. На порозі у вас хрестовий чоловік, він в казенному домі, і цей чоловік дуже гарно до вас буде ставитися, він прямо вам радість буде якусь давати. І, скоріш за все, ви навіть захочете якісь зробити зміни, но зміни саме з цим чоловіком. У вас буде бажання так знайти кохання. Давайте подивимося, що ще. Можливо, карти нам покажуть і розкажуть.
Подивимось ще, які можливі зміни будуть в вашому житті. Так. Ну що ж, у вас буде якийсь трохи складний такий період в житті. У вас, можливо, якісь будуть великі неприємності, можливо, що на роботі щось зміниться в хужу сторону. Також, можливо, що і в вашому домі ви отримаєте якийсь обман, у вас будуть якісь пусті хлопоти. Але біля вас буде жінка, яка буде вам допомагати. Навіть може бути, що це все ж таки жінка буде з вашої роботи. І вона вам допоможе, ви отримаєте радість, вона все це поможе вам пройти. Також, скоріш за все, ви будете все ж таки обговорювати цю зарплату, ви отримаєте її. У вас появляться якісь страхи, ну, страхи через новину, ви будете трохи переживати за гроші, але знов все ж таки наладиться. І, скоріш за все, у вас буде несподівана радість, але ця радість буде більше пов'язана з змінами в вашому житті і з вашим новим коханням.